Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Покотигорошко». Були собі чоловік та жінка, а в них було два сини і дочка. От батько посилає синів орати, а вони й питають: а хто нам обід принесе? Сестра, каже їм батько, а сестра їм: я дороги не знаю. От брати й кажуть: як зійдеш на гору, так буде три дороги. На котрій дорозі стружки лежатимуть, то ти по тій і йди. Змій бачить, що два брати йдуть і все по дорозі стружки стружать. То він узяв стружки, позбирав, то розкидав по тій дорозі, що до його нори веде. Мати наварила обідати і дала дочці нести. Вона вийшла на гору і пішла по тій дорозі, по котрій стружки лежать. Дійшла до нори, а змій узяв її та в нору і кинув. Брати ждали, ждали обіду та й випрягли воли. Воли пустили пастися, а самі пішли додому та й питають матері: де ж наш обід, мамо? Мати й каже: я ж давно вам із сестрою послала. От вони аж до вечора її і ждали. Уранці встали, нема її. Мабуть, її той проклятущий змій узяв, сказали брати. Одяглися та й пішли сестру шукати. Ідуть та йдуть, аж бачать, чередник череду пасе. Привіталися вони, а чередник і питає: куди ви йдете? До змія, сестру відбирати. Як хочете ви у змія сестру відібрати, то з'їжте у мене найбільшого вола. Вони не захотіли та й пішли. Ідуть та йдуть. Коли пастух пасе овечки. Вони з ним привіталися, а пастух їх і питає: куди ви йдете? До змія сестру відбирати. Коли хочете її відібрати, то з'їжте у мене найбільшого барана. Вони не захотіли та й пішли.
Ідуть та йдуть. Коли свинар пасе свині, привіталися вони, а свинар і питає: А куди ви йдете? До змія, сестру відбирати. Коли хочете її відібрати, то з'їжте у мене найбільшого кабана. Вони не захотіли та й пішли. Йдуть та йдуть. Аж змій стоїть коло своєї нори. Змій каже: Здрастуйте, чого вас сюди занесло? До тебе, по сестру. Коли хочете свою сестру узяти, то з'їжте дванадцять волів, дванадцять баранів і дванадцять кабанів. Вони по малесенькому шматочку з'їли, а більше не захотіли. Змій їх узяв та й у яму під камінь кинув. Мати довго плакала, що нема ні синів, ні дочки. Узяла вона якось відра та й пішла по воду до колодязя. Набрала води та йде назад. Коли це горошина котиться по дорозі, та й ускочила у відро. А вона й не бачила. Прийшла додому, виливає воду. Коли дивиться, горошина у відрі, вона узяла та її з'їла. І от тієї горошини народився у неї син. Дали йому ім'я Покотигорошко. І ріс він не по годинах, а по хвилинах. Посідали якось вечеряти, а Покотигорошка і питає: Чи у вас, мамо, були ще діти? Було у мене двоє синів і одна дочка. А де ж вони? Змій украв дочку, то сини пішли її шукати, та нема ні синів, ні дочки. Покотигорошко повечеряв, озувся, одягнувся та й каже: Піду і я тепер по них. Зайшов до коваля і просить: Зроби мені велику булаву. Коваль зробив йому булаву. Покотигорошка узяв булаву, заплатив та й пішов. Йде та йде. Коли черідник пасе черіду, він із ним привітався, а черідник його і питає: Куди ти йдеш? Іду до змія, сестру відбирати. З'їж у мене найбільшого вола.
та й відбереш. Він і з'їв, подякував та й пішов. Йде та йде. Коли пастух пасе овечки, Покотигорошко із ним привітався, а пастух його й питає: "Куди ти йдеш?" "До змія сестру відбирати." "З'їж у мене найбільшого барана, то й відбереш." Він з'їв, подякував та й пішов. Йде та йде. Коли свинар пасе свині, Покотигорошко із ним привітався, а свинар його і питає: "Куди ти йдеш?" "До змія сестру відбирати." "З'їж у мене найбільшого кабана, то й отбереш." Він з'їв, подякував та й пішов. Йде та йде, аж стоїть дім зміїв. І сестра бере коло колодязя воду. "Здрастуй, сестро, – каже Покотигорошко. А вона йому: "Який ти мені брат? Зараз побачиш, який я тобі брат." Аж тут виходить змій. "А, здрастуй, – каже. Здрастуй. Чого ти прийшов? По сестру та братів. Тоді з'їж дванадцять волів, дванадцять баранів і дванадцять кабанів. Він узяв і всі поїв. Молодець! Ну тепер будемо битися чи миритися? Будемо битися. Я з тобою не хочу миритися. Дмухни на тік, каже змій. Дмухни ти, каже Покотигорошко, бо ти тут хазяїн, а не я. От змій як дмухнув, тік у нього став чавунний. А Покотигорошко як дмухнув, тік у нього став мідний. От Покотигорошко як ударив змія булавою, то він по коліна в землю вгруз. Ударив вдруге і вбив змія. Тоді узяв його, посік, порубав, на попіл перевіяв, братів з-під каміння звільнив Забрав їх і сестру та й пішов додому. А батько і мати були такі раді. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.